Сьогодні варю борщ. От м'ясо вже у мене раз закипіло. Я його промила, злила, промила, поставила знов закипать, воно знов закипає. І отаке у мене сьогодні м'яско. Оце раніше варила на реберцях. Взагалі я борщ люблю тільки із свинини. І на кісточки обов'язково. Ніяка ні гуска, ні утка, ні там, ні качка, нічого мені не подобається. Колись у дитячі роки мама варила. Ну як, кожен варить з того, що є. <clears throat> От, ну, тепер у мене просто трошки є вибір, і я варю тільки із свинини. Мама варила, ми їли, а куди було діватися? Тепер закипіло другий раз. Тепер я сюди ложу 4 горошечки душистого перця і одна гвоздичка. І я сразу у мене вариться з м'язком, у мене вариться бурячок, морковка, от, і цибулька. Хотіла ще положити квасолі, але, як оказалося, квасоля в мене закінчилася. Так що з квасолею буде трошки другий раз, треба прикупити. Так, все, тепер це в мене кипить, закипає і кипить, далі будемо варити. Так, тепер я положила сюди, заложила картопельку, картопелька вже моя доварюється. М'яско вже зварилося, вже прямо відстає кісточка, я можу його убрати, кісточку, вона тут уже не нужна. Ні одна, ні друга. Тепер що? Тепер я ложу сюди капусту. Ложу капусту. От. Засмажку я робила так. На смальці я пасірувала цибульку, я її не дуже даже попасірувала, томатний соус і чесничок сюди. Обов'язково. Воно у мене пару раз тут скипне, пропариться чесничок. Ще можу чуть додати на кончику ножа, я ще додаю паприку порошок. От. Тепер додаю ще перчик сюди обов'язково, свіженький. Солю. Солю. Перчимо ми кожен собі в тарілочку, тому що я не дуже люблю. І оцю всю засмажечку я викидаю, вилажую у борщик.
Так. Виключилось. Тепер він у мене покипить. Віддасть оце, смажка віддасть сюди своє все. Так, робимо більший вогник, він закипає. І далі будемо проварювати ще. Отакий у мене вийшов борщ. Отакий. Он насипала. І зараз будемо обідати. Пишіть, як варите ви борщ. Я буду дуже рада почитати.